Друзі, всім привіт! Пару днів тому я подивився виступи пару блогерів, які заявляли, що по Києву їздять бусики з написом «Військові адвокати», які там номера телефони розписані і вас відмажуть там за лічені хвилини. Приїдуть на місце, де вас ТЦК зупинило. І приїжджають такі хлопці накачені і віджимають вас, і все. Типа відстоюють ваші права, якби, силою. І я собі так послухав, послухав, думаю, блін, ну, бред якийсь, точно, певно, ІПСО, чи що, ну не може таке бути, тому що адвокатів самих мобілізовують, а тут ще й військові адвокати, та їх в першу чергу вже давним-давно повинні мобілізувати. Думаю, ну це якийсь розводняк такий треш. Думаю, та й пропустив. А сьогодні дійсно відео, бусики і їх хмара цих бусиків, друзі. Ми зараз разом подивимося. Хмара цих бусиків, дивіться, і це все їде з номерами по Києві. Це ж скільки автівок для ЗСУ. І ці хлопці приїжджають на місце і вас від ТЦК відмазують, як то кажуть. Ну це не країна, а абсурд. Абсурд, клоунада. І очолює її ця зелена шмара, до чого довели Україну. Як вони працюють, ким вони кришуються. Чи це те саме ТЦК, лише в інших бусиках, щоб не палили їх? Чи що це таке? Чи це вже нова схема розводняка? Чи як це таке? Ну, скрізь лиш гроші, гроші, гроші. ТЦКшники вас пов'яжуть, а ці за гроші вас визволять. Сума в них там, по-моєму, до 4, від 1 до 4 тисячі доларів, як так писали люди. Ну це взагалі, я шокований. Просто шокований. Країною заправляють бандити, які самі поставили Конституцію, як вони заявили, на паузу, і вчиняють всі свої злочини, займаються бандитизмом, казнокрадством, викраданням людей, вимаганням, віджимом бізнесу. І ось зараз інша появилась група. Ще одна схема для заробітку. А очолює цю країну Зеленський, який повний, як на мене, ідіот, вибачаюсь за слово. Ви зараз побачите два його коротеньких таких нарізки виступу. Це він заявляв десь на якомусь міжнародній якійсь конференції. Це його іноземці слухали, європейці.
Особисто мені соромно, що оця людина очолює Україну. Дивимося.
Залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. І ось чого він боїться. Днів, щоб захищати Україну стільки, скільки я зможу. Але я точно молодше Путіна. Ви бачите, моя перспектива. Ставте на мене, у мене краща перспектива.
Merci, merci beaucoup, Volodymyr Zelensky.
Тобто Зеленський зібрався воювати і каже, що в нього більші шанси на перемогу, бо він довше доживе. І він болт забив на українців. Скільки українців ще ляже, скільки загине, скільки ще буде зруйновано. Він думає, що він буде жити і доти буде війна. Вірніше, доти буде війна, доти він буде жити. Ну так ти сам можеш підписати собі смертельний приговор, як то кажуть. Тебе ж можуть просто ліквідувати, щоб скінчилася війна. Якщо іншим законним шляхом ти не можеш залишити даний пост президента, який вже давним-давно закінчився. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. PanBohdan завжди каже правду.